Привіт! Знаєш, у моменти тривоги та хаосу ми часто шукаємо щось велике, радикальне, що здатне нам допомогти. І, здається, тільки глобальна зміна врятує, тільки кардинальні рішення дадуть полегшення. Але моя правда в іншому. Справжня опора починається з простого. Ми завжди переоцінюємо вплив якихось серйозних, як нам здається, важких речей, які ми плануємо впровадити в своє життя, і недооцінюємо потужну силу простих речей, простих дій і технік, які на щоденній основі здатні кардинально змінити наше життя. Це стосується всіх сфер життя. Але сьогодні ми поговоримо про те, як дуже прості техніки здатні стабілізувати нас і підтримати в такі непрості часи, в які живемо ми з вами зараз. Отже, ритуал та рутина – це саме ті опори, які ми створюємо самі. Коли світ здається нестабільним, коли новини не дають спокою, коли щось таке важливе в житті зависло в невизначеності, саме ритуали і рутина стають нашими стабілізаторами. Ритуали – це маленькі щоденні дії з особливим сенсом. Вони заспокоюють, бо передбачувальні. Вони мають структуру. Рутина – це регулярність. Вона дає мозку сигнал, що ми не у хаосі, ми знаємо, що нам робити далі. Нашому мозку дуже важливо знати, попри все, буде момент стабільності. Рутина – це про опори та контроль над обставинами життя. Вони здатні зменшувати відчуття тривоги, допомагають мозку відчути структуру регулярності і передбачувальності, і як наслідок допомагають нам відчути вплив на життя. А ми дуже потребуємо хоча б мінімального впливу на своє життя. І саме рутина і ритуали структурують наш день і дають відчуття контролю в часи такого хаосу і невизначеності, в тривозі, в стресі. І важливо розуміти, рутина – це не про нудьгу, це про свободу скоріше. Свободу не витрачати сили на хаос, на те, що ми не впливаємо, а на те витрачати його, що стабільно. І ось я пропоную тобі створити для себе три-п'ять простих ритуалів і дій, які повертають тобі відчуття контролю. Це може бути що завгодно. Я ж тобі запропоную свої варіанти, а ти вже можеш обрати серед них якийсь, який тобі сподобається, або придумати вже свій власний. Отже, перше – це квадрат стабільності. Спробуй дихати за схемою. Вдих, чотири секунди, потім пауза чотири секунди. Видих чотири секунди і пауза чотири секунди. Це техніка, як дихальний якір, вона стабілізує нервову систему буквально за одну хвилину. І цю вправу можна робити де завгодно, у транспорті, у туалеті, на кухні. Це якби твоя перша опора, недооцінюй, будь ласка, не недооцінюй це. Потім опора тіла. Наприклад, стань босоніж або сядь у крісло, ось як я, наприклад, сиджу, і відчуй, як тебе тримає сидіння. Поклади, наприклад, руки на стіл чи на стул, і ці прості відчуття повертають нас у тут і зараз, у тіло. У своєму курсі, де ми робимо більш довгі техніки для зменшення тривоги і відновлення внутрішнього стану, я називаю це тілесною присутністю. І такі практики, довга практика заземлення, яку ми робимо на курсі, вона дуже-дуже допомагає справлятися з тривогою. Наступне, що можу тобі запропонувати, якісь ранкові ритуали присутності. Наприклад, увімкни кавомашину, послухай її звук, відчуй аромат, який розповсюджується в повітрі, зроби повільний ковток кави, відчуй її смак. Це, знаєш, як начебто така маленька медитація. І не гортай при цьому новини, будь просто в моменті, ну, якби відчуй повністю цей момент і проживи його. Ще що це може бути? Це може бути навіть простий ритуал нанесення крему на свою шкіру як ритуал турботи про себе. Це не просто косметика, це начебто про контакт з собою. Так, наноси цей крем усвідомлено, торкайся себе, наче кажеш собі так, я піклуюся про себе. Ранком, ввечері це саме той рух, той самий сенс, і він дає тобі теж таку якірну силу. Що можу тобі запропонувати, придумати для себе фрази підтримки? Ну, можеш обрати якусь із моїх, наприклад, зараз складно, але я справляюся, я з собою. Або я роблю все, що можу в цих обставинах. Або мені можна бути не ідеальною. І ось повертайся до цих фраз, коли тобі тривожно, коли і хай ці фрази якби стануть голосом твоєї внутрішньої опори. Ще одне – це ранкове застеляння ліжка. Ритуал звучить банально, але він дає відчуття структури. Світ не ідеальний, а ось ліжко вже заправлено. Я почала свій день, я створила порядок, і це вже маленька перемога на самому початку хаотичного дня.
Наступний ритуал вечірній називається «Що мені сьогодні вдалося?». Увечері задай собі питання, що я зробила сьогодні, на що я можу спертися, в чому я себе підтримала, за що я можу себе похвалити. І це про направлення уваги на ресурс, а, на, а не на недолік, як ми зазвичай звикли робити. Або ще такий вечірній ритуал стабільності – це ти можеш загорнутися в теплий плед, особливо якщо це зима, вимкнути верхнє світло, увімкнути теплу лампу і зробити теж три глибокі вдихи, видихи і просто побути з собою. Це твоя буде нічна якірна точка. Спокій не завжди зовні, він має бути все ж таки зсередини. Чому ж ці практики такі прості, а чому ж вони працюють? Мозку потрібна передбачувальність. Коли є дії, які повторюються щодня, особливо в тому ж самому місці чи в той самий час, то формується відчуття, що я знаю, що буде. Це зменшує хаос. І це не про контроль над світом, а це про контроль над увагою. Ти не можеш змінити все навколо, але можеш обрати заварити каву з присутністю, наприклад, там, замість того, щоб якісь читати тривожні новини. Отже, ритуали і рутина – це така архітектура внутрішньої стабільності. Крок за кроком, день за днем ти будуєш власну опору. В наступній серії ми торкнемося ще глибше теми опор. Ми розглянемо наші еволюційні страхи, що лежать в основі нашої поведінки, і я розповім тобі про інші техніки роботи над собою, більш глибокі, вони потребують трохи більше часу. Але починай зараз з малого, прямо зараз. Квадрат дихання, плед, крем, ранкова кава. Все це не просто звички, це мостики до себе. І ти можеш створювати свою систему опори, починаючи просто з чашки кави вранці. Якщо тобі відгукнулося, підпишись, в коментарях поділися своїм улюбленим ритуалом або просто постав чашечку кави емодзі, і я знатиму, що ти теж тут, і е, у цьому русі до внутрішнього спокою е, рухаєшся е, разом зі мною. Отже, е, це був серіал «Точка опори». Наступна серія буде ще більш цікава, ще більш корисна. Залишайся зі мною, підписуйся на канал, знаходь мене в соціальних мережах, слідкуй за мною там, тому що е, саме там я ділюся ще з додатковими техніками, ділюся своїми інсайтами, Даю багато цікавого і корисного. Отже, залишайся зі мною, ділися цим відео і побачимося з тобою в наступній серії серіалу, який побудований на, власне, на реаліях моєго життя і на моєму досвіді, яким я ділюся дуже щиро з тобою. До нових зустрічей!